Привіт! Мене звати Ратушняк Кирило, мені двадцять три роки, і я навчаюсь в акторській лабораторії Лесі Островської. Раніше працював над дикцією в майстерні Ореста Масника. Я маю досвід зйомок у промороликах, великій кількості відео в TikTok та вуличних інтерв'ю. Насправді мені доволі легко говорити з незнайомими людьми, і я без проблем можу наштовхнути їх на потрібну відповідь. До повномасштабки я регулярно був ведучим на різних фестивалях, одним з яких став Всеукраїнський фестиваль англомовних театрів, який я два дні повністю провів англійською мовою. So yes, I can speak English quite fluently and my level is approaching C one. Також я володію навичками імпровізації і раніше проводив лекції з ораторської майстерності. До того ж, я регулярно займаюся спортом, йогою та фітнесом, пробіг декілька півмарафонів та сім років займався карате. Я ходжу в гори з наметом, автостоплю і, що не менш важливо, я просто професійно граю в настільний футбол. Також я сам навчився, ну і досі вчуся грати на гітарі та укулеле. Я катаюсь на роликах, ковзанах, воджу машину та дуже багато читаю. В підлітковому віці з мого пера вийшло два портрети. Зараз я не відстаю, малюю картини по номерах. Дякую за увагу.